Українці знову на вухах. Тема мобілізації жінок знову сколихнула суспільство. Це єдиний спосіб вистояти. Із такою заявою виступила відома волонтерка Марія Берлінська, заявивши, що час мобілізовувати і жінок. Таку ідею давно лобіює і одна із скандальних нардепок Мар'яна Безугла. Водночас про необхідність залучати жінок до війська заявила і військовослужбовиця дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Що відбувається і наскільки реально, що до Зе Ес У будуть набирати жінок, розбиратимемось за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні триває загальна мобілізація і, звісно, не обходиться без скандалів. Багато чоловіків заявляють про те, що їх, як кажуть у народі, бусифікують, а мережею частенько розлітаються відео із бійками та суперечками між чоловіками і працівниками Т Ц К. Щоправда, не завжди на відео потрапляють моменти, з чого розпочався конфлікт, але зараз не про це. Останнім часом усе частіше розходяться розмови про те, що мобілізувати треба не лише чоловіків, а й тепер жінок. Зокрема, про це вже не вперше заявляє скандальна нардепка, колишня «Слуга народу» Мар'яна Безугла. От, наприклад, черговий допис щодо цього питання з'явився у її соцмережах четвертого листопада. Нардепка заявила, що мобілізацію лише чоловіків вважає дискримінацією і зазначила, що неодноразово подавала правки до законопроєктів щодо залучення до війська жінок, але колеги такі пропозиції не підтримували.
Давно підтримує мобілізацію жінок і вдячна Марії за те, що вона вкотре підняла актуальну тему. У Конституції немає двох видів громадян. Наразі ми маємо незаконну дискримінацію чоловіків. Крім того, якщо мобілізовуватимуть жінок, то чоловіки мобілізовуватимуть менше. Це вам, чоловіки, один із факторів, чому підтримувати мобілізацію співгромадянок. Почати варто було б із мобілізації на тилові посади – діловодів, кадровиків, підрозділів охорони тощо. У тилу зараз багато пристроєних. Тисячі і тисячі чоловіків, які порішали та яких бойові підрозділи вже зачекалися. Натомість у бойові бригади гребуть зараз із тилових підрозділів не так роти охорони, як галузевих фахівців, що призводить до втрати фаховості у Збройних силах. Другий важливий напрямок – трудова мобілізація, яка у нас взагалі забута для виконання господарських робіт і нарощування темпів оборонної промисловості. Війна не може бути справою вибраних, особливо коли йдеться не просто про території чи сфери впливу, а про існування нації та право на життя загалом, незалежно від внутрішніх розбірок. Без загального національного спротиву окупанту війна приречена на поразку, а українська нація – на чергову втрату державності. Неодноразово подавала подібні правки до законів, але колеги та урядовці завжди відступали. Парадокс. Міноборони провалило мобілізаційну політику. Генералітет буквально нищить своїх солдатів необдуманими рішеннями, але цю тему не піднімають. Делікатно, бачте. Можливо, мобілізовані жінки навели порядок у безладі.
Раніше депутатка прокоментувала і заяву радниці з гендерних питань командувача сухопутних військ Оксани Григор'євої, яка в інтерв'ю The Times зазначила, що Україна має ухвалити політику призову жінок на військову службу За ізраїльським зразком.
Підтримую, це реалії. Ми до цього або прийдемо, або будемо знищені. Немає двох видів громадян у Конституції. Мова про те, що вся молодь має проходити військовий вишкіл.
Оксана Григор'єва ж зазначила, що країна повинна готуватися до того, що в найближчі роки Україну таки доведеться мобілізувати.
Наша Конституція говорить, що обов'язком кожного українця є захист своєї країни. Тому цілком правильно, що жінки також служать. Наш північний сусід просто так не зникне. Протягом сотень років вони неодноразово нападали на нас. Як і Ізраїль, ми повинні бути готові до цього. А це означає, що ми повинні навчити чоловіків і жінок бути готовими до війни.
У статті йдеться, що серед жінок, які служать в українській армії, менш ніж десята частина виконує бойові завдання, а решта служить медиками, розвідниками та адміністраторами. Адже лише у дві тисячі вісімнадцятому році жінкам дозволили займати бойові посади.
Починаючи зі шкільного віку, в країні існує поділ між дівчатками та хлопчиками. Хлопчиків навчають фізичним вправам, а дівчаткам доводиться займатися вишиванням або домашнім господарством. Це має змінитися. Як фізично, так і психологічно ми повинні готувати дівчат змалку до захисту країни.
На такі заяви відреагували у Центрі протидії дезінформації та повідомили, що питання мобілізації жінок в Україні не стоїть на порядку денному. Заява пролунала у відповідь на слова радниці з гендерних питань командувача сухопутних військ Оксани Григор'євої та й в цілому на розповсюдження в мережі інформації буцімто, що навіть законопроєкт вже готується.
Нині активно розповсюджується інформація, що буцімто в Україні збираються внести зміни до законодавства щодо мобілізації жінок. Центр наголошує, що жоден закон, який стосується мобілізації, не передбачає мобілізації жінок, тож розповсюджувана інформація фейкова.
Відкидати ілюзії та готуватися до оборони. Жінкам порадила й очільниця волонтерського проєкту «Вікторі Дронс» Марія Берлінська. Про це вона заявила під час інтерв'ю спецкореспондентці Т С Н Наталії Нагорній. Вона зазначила, що таке непопулярне рішення, як масова обов'язкова мобілізація жінок під час війни, має бути ухвалено, адже це необхідно для збереження України.
І розумію, що я буду підпадати під мобілізацію. Я колись пішла добровільно, і дуже багато моїх посестер пішли, і вже багато з них загинули. Нам треба вибирати. Ми хочемо, щоб наше плем'я вижило. І е, якщо в когось ще досі є ілюзії, то забудьте про ці ілюзії. Якщо вам недостатньо там стертих в попіл Маріуполя, там, значить, е, Авдіївки, Бахмута, та багатьох інших міст, то, то треба включатись в реальність. Я не хочу, щоб жінки воювали. Я не хочу, щоб чоловіки воювали. Але я точно знаю, що єдиний спосіб встояти – це підготувати все суспільство до війни. І чоловіків, і жінок. Знаєш для чого? Щоб не воювали наші діти.
До речі, ти за зниження призовного віку?
Яким, яким нашим дітям В чотирнадцятому році було по дванадцять-тринадцять років, яким зараз по вісімнадцять-двадцять, які вже воюють. Ти усвідомлюєш, що коли почалась моя війна, то а, їм, вони були в п'ятому-шостому класі. Ті хлопці і дівчата, які вже воюють і гинуть.
Вона зазначила, що українські жінки мають так звані привілеї, адже можуть поїхати з країни під час війни, а також не долучатися до допомоги.
Я не вважаю, що життя чоловіка, от зараз тут нас знімають хлопці-оператори, звукорежисери, я не вважаю, що їхнє життя коштує менше, ніж наше з тобою. Чому?
Але ми в привілейованому стані.
Ну, відповідно. Тобто, або ми зберігаємо своїх чоловіків, або нам доведеться мобілізовувати також жінок, або нам доведеться тоді здатись. Ми хочемо здатись, ми хочемо жити по е, законам руського міра, де вся країна буде в братських могилах. Не хочемо. А я точно знаю, що руський мір – це не просто про триколор, який може висіти над Києвом. Це не просто про те, що вони будуть займатися масовими вбивствами. Масовими.
Крім цього, волонтерка підмітила і те, що насправді до війни мають бути готові всі, а не лише чоловіки від двадцяти п'яти років. Але зазначила, що мова не йде про зниження мобілізаційного віку.
Я вважаю, що готовими мають бути всі. От абсолютно всі. Підготовку взагалі треба починати десь, я би сказала, от об'єктивно з п'ятого-шостого класу. Діти вже можуть літати на дронах, діти вже можуть вчитися програмувати, діти вже можуть якийсь елементарний, там, не знаю, розуміти якийсь такмет і так далі. Саме для того, щоб вони не воювали. Е, вже років з шістнадцяти може бути спокійно підготовка там на полігонах, для того, щоб вони розуміли базу, основу. Я вважаю, що поки немає необхідності знижувати призовний вік нижче двадцяти п'яти років, але однозначно є необхідність готувати всіх. Поки я не бачу там такої кричущої необхідності в мобілізації жінок, але якщо ми не навчимось воювати розумно і технологічно, якщо ми не збережемо своїх чоловіків, то доведеться мобілізовувати жінок. І вибираючи між тим, що там я людина, якій за тридцять, і піду на війну, чи піде пацан вісімнадцять років, краще я піду. Тому що в мене вже щось було в житті, і я вже трохи пожила і бачила щось. І в мене більше досвіду. От. А цей пацан вісімнадцять хай встигне там пожити, завести сім'ю і так далі. Я би не хотіла, щоб опускати, ми опускали до вісімнадцяти років. Ну, повторюся, це залежить від нас. Якщо зараз наше суспільство включиться і почне максимально працювати на забезпечення фронту тими ж дронами, Це збереже людям життя. Люди на фронті ви, виконують для нас всіх одну функцію. Це теж буде звучати дуже цинічно, але це правда. Ціною життя і здоров'я виграють нам час, щоб ми підготувалися. Відповідно, якщо ти не хочеш йти на війну, ти маєш сам себе чи сама себе запитати, скільки ти передав тих же дронів. Бо цими дронами буде збережене життя оцього взводу. Якщо цей взвод вб'ють завтра в нічній атаці, бо в них не було Мавіка три Т, то колись тобі прийдеться піти замість них. Дуже швидко. А якщо ти привіз цей один Мавік, а через місяць там, чи через тиждень інший Мавік, коли ти зробив збір, знайшов спосіб, то значить ти зберіг їм життя. Вони побачили, коли починається атака, росіяни не підкралися вночі тихо, вони побачили, вони змогли відкоригувати вогонь, вони змогли там, атак, значить, зробити контрудар еф пі вішками, вони всі вижили. А це значить, що не треба мобілізовувати нових чоловіків.
За мобілізацію жінок виступила і адвокатка та військова дев'яносто другої окремої штурмової бригади Євгенія Закревська. В інтерв'ю Громадському вона заявила, що вважає, що в Україні варто запровадити обов'язкову мобілізацію жінок. Військова пояснила, що зараз не вистачає новобранців навіть на поповнення втрат, тому вона не вірить у можливість запровадження чітких строків служби. Натомість військова пропонує налагодити ротації та активізувати мобілізацію.
Очевидно, вже давно потрібно оголосити обов'язкову мобілізацію жінок. Звісно, це не закриє питання поповнення повністю, але без цього вже також ніяк.
Закревська також вважає, що потрібно навести лад із бронюванням. Не має бути так, що, наприклад, балістика, виробник військового спорядження, який забезпечує захистом не один підрозділ, чи власник і половина менеджменту воюють з перших днів повномасштабки, не може забронювати своїх працівників, а служби доставлення, спортзали, готелі роблять це без проблем. За її словами, це не поодинокі випадки, а вже системна проблема. Очевидно, що щось не те з критеріями критично необхідних і тим, як ці критерії застосовують. Окрім того, з її слів, ті ж військові, які перебувають на ротації, мають бути вдома, а не стирчати в пункті постійної дислокації, каже аеророзвідниця. Таким чином, на її думку, вони зможуть реально відпочивати, відновлюватися, спілкуватися з близькими, жити життя.
Хочемо ми чи ні, ми народжені для війни. І від нас залежить, чи наші діти також народжуються для війни. Цей вибір дуже простий – окупація, еміграція або спротив. Я обираю спротив, і насправді єдиний чесний вибір саме громадянина держави – це спротив.
Нагадаю, що кількома тижнями раніше у Зе Ес У заявляли про необхідність розпочинати військову підготовку жінок. Зокрема, на підтримку такої ідеї висловився голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимочко. Але зазначив, мова йде не про призов, а саме про набуття нових навичок.
Чи потрібно це буде зараз призивати жінок? А чому не варто підготувати їх, навчати? Це ж не обов'язково призвати.
Така ідея виникла не просто так, додає Тимочко. За його словами, в Р Ф буде менше мотивації продовжувати війну, бо чим більша загальна навченість населення до спротиву, його консолідація та вміння злагоджено взаємодіяти між групами та за статевою чи професійною ознакою, тим менше ворог хоче воювати.
Чим більше ми будемо мати планів дій, чим більше ми будемо мати підготовлених людей до спротиву, чим краще ми будемо озброєні, тим менше мотивації у Росії воювати і нападати на нас. План дій треба мати такий, щоб розраховувати найгіршу ситуацію, а краще прийде сама. Тобто завжди виклики і проблеми потрібно розглядати з найгіршої сторони. Так як військові операції розглядаються, вони завжди розглядаються з найскладнішого варіанту і з найнегативніших результатів її проведення, для того, щоб убезпечити і мінімізувати ризики.
Крім цього, галасу у жовтні наробила і заява екс-головкома Зе Ес У, а нині посла України у Великій Британії Валерія Залужного, який під час свого виступу у Лондоні заявив, що вийти з затяжної війни з Росією практично неможливо. Залужний нагадав, що ще у дві тисячі двадцять третьому році Захід не надав Києву достатньої кількості зброї, через що Україні під час контрнаступу не вдалося досягти значних успіхів у розгромі Росії.
Отже, ми опинилися у стані затяжної війни. На мій особистий погляд, вихід з цієї затяжної війни видається майже неможливим.
Більше того, Залужний заявив, що не виключає, що до лав Зе Ес У доведеться мобілізовувати й жінок, якщо це буде необхідно, щоб врятувати Європу від війни.
Якщо нам необхідно буде мобілізувати жінок, щоб вберегти Європу від війни, ми, напевне, зробимо це. Але я думаю, ми маємо запобігти цьому – повномасштабній війні в Європі, яка розпочалася у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, але іншими шляхами, не призиваючи українських жінок.
Саме дві останні заяви і спричинили найгучніші дискусії серед українців. Щодо виходу із затяжної війни одні користувачі соцмереж погоджувалися із тезою Залужного, інші категорично її заперечували.
На жаль, це так, майже неможливо. Вийти не лише можливо, але й абсолютно необхідно, якщо нарешті усвідомити реальність та необхідність переговорів. Продовження війни без реальних військових цілей означатиме лише знищення майбутнього України, тим більше з такою катастрофічною демографією. Ну а Захід, хоча він цього і не хоче, нашу катастрофу зрештою переживе.
А от щодо мобілізації жінок задля порятунку Європи, то більшість однієї думки.
Я проти порятунку Європи життям українців. А чому не йдуть захищати Європу європейські чоловіки або європейська армія? Чи хід війни змінять українські жіночі плечі? А може, Європа перестане висловлювати занепокоєння і збільшить пакет санкцій, допомогу? Або хоча б хай дозволить бити своєю зброєю територією Рашки? Поки що нас нікуди не прийняли. Відповідно, у нас нема зобов'язання їх захищати. На даний час українці захищають свою країну. Станемо частиною НАТО, тоді й поговоримо. Європі на нас, м'яко кажучи, то чому ми маємо своє життя за них віддавати? Багато кому з них ми посеред горла стоїмо. Інші нас ненавидять, бо через нас ціни виросли.
У них неправильне розуміння ситуації. Вони не дуже звинувачують Рашку. А завжди, якщо перекладати з французької, як вони говорять, то через Україну у нас проблеми. Тож нехай це добро прийде до них у хату. Тоді, може, почнуть казати, що, дякуючи Україні, ми живемо спокійно. Допоможемо їм.
Проте вже вісімнадцятого жовтня в Раді заявили про те, що ніхто не говорить, що жінки проти їх волі будуть бігати з автоматами і сидіти в окопах. Про це в ефірі «Київ двадцять чотири» повідомив нардеп «Слуги народу» та член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Олександр Федієнко. За його словами, в українській армії є багато жіночих професій.
В Збройних силах України, наприклад, не вистачає фінансистів. Гроші, наприклад, на рахунках є, а витратити вони їх не можуть, бо немає бухгалтера. Ми ж не кажемо про жінок, які будуть бігати в окопах з автоматами. Ми кажемо про військовозобов'язаних жінок, які будуть йти за власним бажанням.
Більше того, він заявив, що питання обов'язкової служби жінок зараз навіть не обговорюється.
Цього навіть немає на обговоренні. Я сподіваюся, до цього не дійде. Сподіваюся, що європейське співтовариство, наші партнери достатньо швидко почнуть рухатись у напрямку того, про що вони декларували на початку війни щодо підтримки України.
Федієнко вважає, що слова Залужного мали нотки сарказму до європейського співтовариства, але анонсували обов'язкову мобілізацію українських жінок. Як сказав Федієнко, Залужний адресував слова союзникам, що в нас закінчуються військовослужбовці, які захищають не тільки територію України, а й територію всього європейського співтовариства. І натякав таким чином на те, що якщо вони не пришвидшаться в наданні допомоги, то все може бути і ніхто не виключає, що війна буде на території Європейського Союзу. Нардеп підкреслив, що це його власне оцінювальне судження з приводу того, що сказав Залужний. Разом з тим Федієнко нагадав, що в Україні є достатньо велике жіноче військове співтовариство. Вони на різних посадах в Зе Ес У, але насправді самі жінки, вже діючі військові, не вперше піднімають питання про мобілізацію жінок. Зокрема, у дві тисячі двадцять третьому році бойова медикиня пропонувала відправити на фронт сто тисяч українок. На думку Ярини Чорногуз, практично кожна жінка здатна стати чудовим пілотом чи штурманом дрона. Сама дівчина-розвідниця, бойова медикиня та поетка, яка на той момент вже чотири роки служила у Зе Ес У. На її думку, практично кожна українка може бути корисною на фронті. Це вже довели на практиці багато чинних жінок-військових та ветеранок. Про все це вона писала у своєму Фейсбук.
Як військова з наразі чотирирічною вислугою контрактниці у званнях матроса, старшого матроса, старшого солдата, більшість якої минули на щоденних бойових виїздах і виходах у розвідувальній роті та взводі, я підтримую ідею мобілізації жінок. Певної кількості, наприклад, сто тисяч, відповідно до потреби в армії, з підбором відповідно до фізичних здібностей, бажання і професійних навичок. Наприклад, я переконана, що практично будь-яка жінка, яка працює щодня за ноутбуком та або водить авто за наявності бажання і мотивації, здатна стати відмінним пілотом чи штурманом дрона. Абсолютно Будь-яка жінка, що не боїться крові, кмітлива, відповідальна в навчанні та вмінні дбати про здоров'я іншої людини, а ще фізично витривала, здатна бути бойовим медиком. Жінки, які щодня займаються спортом, кросфітом, мають навики з роботою з підняттям ваги та досвід ходьби з похідним рюкзаком на довгі дистанції, за наявності мотивації можуть бути піхотниками та розвідницями. Не кажучи вже про штабні посади та інші посади забезпечення, на яких, на мій погляд, жінки себе нерідко ефективніше та системніше показують. Це все реально, і таких жінок в Україні достатньо.
Зокрема, на думку Чорногуз, багато українок не йдуть поки в армію не через страх бойових дій, а через страх зіткнутися із знеціненням чоловіків та вказуванням типу «баба, знайди своє місце».
Впевнена, що багато із таких не поспішає в армію аж ніяк не через страх бойових дій, а через страх зіткнутися зі знеціненням чоловіків та вказуваннями типу «баба, знай своє місце».
Крім того, дівчина заявляла, що обов'язок жінок захищати батьківщину треба закріпити законодавчо.
Мені особисто навіть огидно, що обов'язок жінок захищати батьківщину у силах оборони не закріплений законодавчо на рівні з чоловіками. Комусь ця фраза здасться дикою та божевільною, але якщо у тебе як людини у війні з окупантом немає рівного права й обов'язку з людьми іншої статі піти воювати, вбивати та загинути в посадці за дорогу тобі рідну країну, то про яку справжню свободу, рівність статей і твою повноцінність може йти мова? Я розумію також, що влада не хоче медійного ефекту від рішення з мобілізацією певного числа жінок, бо цим користатиме сексистська патріархальна пропаганда Росії, мовляв, в них уже мужики закінчилися, мобілізують жінок. Але справа в тому, що мобілізація вмотивованих жінок справить також абсолютно протилежний до цієї пропаганди ефект. Проте, яка ми направду потужна нація, якщо в війні воюють за державність обидві статі. Якщо не буде хоча б такої рівності в обов'язковій мобілізації, на мою думку, це призведе до погіршення ставлення до жінок від чоловіків після закінчення Великої війни, бо у багатьох буде відчуття, що лише вони в основному жертвували собою ради виживання всього народу. Буде збільшена нерівність.
Нині, за даними Кабміну, в Зе Ес У служать шістдесят п'ять тисяч жінок. Це приблизно на сорок відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. Майже всі вони є добровольцями, бо примусового призову для жінок не існує. Хоча жінки-медики зобов'язані ставати на військовий облік. Частка жінок-військовослужбовців в Україні менша, ніж у більшості країн НАТО і становить сім і три відсотки. Для порівняння, в армії США протягом останніх років частка жінок постійно перевищує сімнадцять відсотків, а в армії Великої Британії понад одинадцять відсотків. Зараз бажаючі жінки в Україні можуть знайти вакансію, скажімо так, на роботу в Зе Ес У, просто залишивши заявки на сайтах чи сторінках у соцмережах. А якщо жінка планує служити у конкретній військовій частині чи бригаді, звертатися необхідно безпосередньо до керівництва. Але знайти вакансії щодо працевлаштування у Зе Ес У можна також на різноманітних порталах із пошуку роботи. Щоправда, у вакансіях не пишуть, що це конкретно вакансія для жінок чи ні.
З популярних пропозицій нині просто військовослужбовець без конкретики, санітарний інструктор, медична сестра, медсестра-анестезіолог, кухарі. Зарплату обіцяють від двадцяти до двохсот тисяч гривень. Крім цього, скористатися можна також спеціальною рекрутинговою платформою, що допомагає військовим командирам знайти мотивованих людей у свої підрозділи, а охочим долучитися до сил оборони, обрати бажану посаду, як в тилу, так і на передовій. А ще шукати вакансії можна на сайтах чи сторінках у соціальних мережах окремих бригад чи батальйонів. Там пропонують часто й тилові вакансії, як от психолога, лікаря чи ай ті-спеціаліста. Та от чому так пожвавилися розмови про мобілізацію жінок і чи не готують нас до чергового рішення, покаже час. А як думаєте ви, чому розмов про мобілізацію жінок побільшало і чи готові ви мобілізуватися, якщо буде така необхідність? Пишіть свої думки у коментарях, також підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого вечора. Слава Україні, слава Зе Ес У, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!